двадцять три роки українське кіно було схоже на самотню людину, що блукає містом. Цілий простір талановитих людей, емоцій, ідей і жодного шансу на успіх. Я вірю, що ми стали іншими. Хочете доказів? Вони щонеділі у програмі «Кіно». Всім добрий вечір. Мене звуть Яніна Соколова. Я дуже вдячна, що ви знаходите маленьку часточку зі свого завантаженого дня, аби подивитися програму «Кіно». Сьогодні у мене в гостях незвичний, як на мене, актор, а людина, яка проміняла, чи то пак змінила свою батьківщину на країну, в якій більш комфортно, більш комфортно жити, більш комфортно виховувати дітей. Але тим не менше, це актор, який лишився актором з великої літери, людина, яка залишається справжнім професіоналом і дарує свій талант і любов вашу, глядачів в нашій країні поготів. Сьогодні у мене в гостях Сергій Калантай, відомий актор, відомий передусім своїми кіно та серіальними роботами, але ще й він і грає в театрі, в якому саме зараз поговоримо. Сергій, доброго вечора.
Доброго вечора.
Я рада вас бачити.
Взаємно.
Ви як в Мюнхен скоро? Завтра?
Е, ні, сьогодні.
Сьогодні вже, тобто після нашої розмови.
Сьогодні. Так, мені дуже було приємно почути, що мене запрошують взагалі на вашу передачу. І я зрозумів, що ні, тільки до вас.
Так. Ну, ми не змогли не звернути увагу на ваш талант, передусім тим, що надзвичайно багато серіалів зараз, передусім це серіали російського виробництва, які допомагають нам зрозуміти, що в нас є неймовірно талановиті актори. Тому, чому кажу допомагають, та, тому що, ну, скажімо, відверто п'ять-шість стрічок українських, я маю на увазі повний метр, це ті стрічки, в яких наші актори мають можливість, щастя і бажання грати. Більше ні. Як з вами? Часто вас запрошують в українські проекти?
Яніночка, ну, взагалі, дивна річ, я не був в професії майже сімнадцять років, хоча не можна сказати про актора, який взагалі є актор апріорі. Ну, я вважаю себе людиною, яка вчилася, яка завжди залишалася актором.
Так.
Ем, але я не був. Я був, так мовити, це круто сказано, в еміграції, але, знаєте, живучи в Мюнхені, займатися професією безпосередньо тим, чим на кого вчився, складно.
Угу. Чому людина, маючи там умовно європейську прописку і можливості, напевно, можливості зніматися там, все ж таки приділяє увагу Україні? Це якась, даруйте на слові, не знаю, грошова потреба чи душевна потреба. Чому так? І чи можна там зніматися повноцінно?
Там можна грати в кіно, в кіно, в театрі, але, знаєте, все одно залишишся завжди іноземцем. іноземцем.
Угу.
Буде така ніша, яку ти будеш займати завжди. І якщо на той час, коли я був в Німеччині, було, здається, сто вісімдесят тисяч безробітних акторів, То тисяч, так.
сто вісімдесят тисяч?
Але не забувайте, в Німеччині, в Німеччині чи в Європі взагалі актором вважається той, хто хоч раз знявся в кіно, не зважаючи на освіту, не зважаючи на, на досвід.
Нічого собі. Так. Ага. Тобто це така умовна статистика все ж таки.
Так, так, так. І він е, позиціонує себе пізніше як актор.
Угу.
Ось, і, знаєте, е, займатися там театром чи е, кіномистецтвом як актор складно.
Угу.
сто вісімдесят тисяч людей, які чекають на ту ж саму чергу і стоять у цій черзі.
Так.
Нельзя вот просто так на основе, простите, каких-то слов и данных обследования скоропостительно взять и сделать диагноз. Слепо доверять технике. Ну нельзя. И резать. Резать! Только в самом крайнем случае. А если так уже хочется этого делать, пожалуйста, давайте, валяйте на первый курс в анатомку и, и делайте это себе на здоровье. А мы лечить должны. Лечить. Лечить, но не залечивать. А вам, Соколова, я бы просто посоветовал эти конспекты закрыть, потому что зубрежка не полезна и в какой-то степени даже вредна. Вот как раз это вы можете законспектировать. Э, Соколова, вы меня слышите? Соколова? Э, а вообще, куда вы все, черт побери, смотрите, а? А, месье Марков.
По правді, нас там ніхто не чекає?
Яніна, е, я мав щастя бути на майданчику з Крістофером Вальцем. Я не знаю, ви знаєте, хто це?
Так.
Ну так, певно.
Так, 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 так.
Ви знаєте, як він потрапив в кіно? Це, це, це не байка, але я все ж таки, напевно, можу казати, що я безпосередньо чув від його товариша, приятеля, з яким він знімався. Він всього-навсього мав в собі чи знав чотири мови.
Угу.
Тарантіно хотів зняти кіно з актором, який знає чотири мови. Йому сказали, ні, просто ми зараз вивчимо, Бред Піт вивчить мову, чи хтось там ще вивчить мову.
Угу.
Він сказав, ні, мені треба людина, яка думає цією мовою. І він вже дзвонив до Paramount і казав, що не буде зйомок. Він відмовляється від зйомок цього фільму. Тарантіно, людина, яка може собі це дозволити.
Угу.
І йому на кастинг привели актора з Австрії, який хотів попробуватись.
Так.
І він з ним спілкується, каже, окей, англійський я бачу у вас добрий, німецький, певна річ, але там є на початку сцени з французькою, французькою мовою.
Угу.
Мені треба, щоб людина говорила французькою. Він переходить, Крістофер Вальц переходить на французьку, і Тарантіно каже, люкс, beautiful, ми підписуємо все.
Угу.
Коли встає Вальцер зі стула, він каже, забув, я не можу з вами підписати е, контракт, тому що там в кінці три е, репла, е, репліки італійською мовою.
Так.
Шкода, а ви, напевно, не знаєте італійську. І Вальцер переходить на італійську мову і спілкується італійською.
Нічого собі.
Людина, яка з родини актор, який від Бога актор.
Угу.
Але він, крім всього того, ще знав чотири мови. Тарантіно не шукав талановиту людину. Тарантіно не шукав людину з типажем е, злого, з, е, злюки якоїсь чи негативного персонажу.
Угу.
Він шукав людину, яка знає чотири мови. Не людину, актора. Ось і все.
Тобто все грає випадок?
Все має такі випадки, такі нюанси, які ми не можемо собі уявити.
Угу.
Thank you, thank you so much. Mister De Niro, Mister Arkin, Mister Hoffman, and Mister Jones, my respect.
І я мушу признати, справді і каюся, але в Німеччині, в тій фільмографії, яку, яку ви побачите в Німеччині, що я зіграв, я грав е, російських бандитів, е, е, потім підполковників якісь під час Другої світової війни, які утримували е, лагер Шпандау, де були нацистські, нацистські зрадники чи е, ці звинува-, звинувачені люди були.
Так.
Так, потім кого я ще грав? Ну, знову ж таки, росіян якихось е, аншльойза.
Угу.
Аншльойза – це перебіжчики якісь, якісь. Е, один раз мені пощастило, я грав іммігранта-українця. І
Ну, а чому ви тоді там?
я там, тому що там мої діти. Я розумію, що ви питаєте. Єдине, що, напевно, до чого ніколи не можу звикнути, це до образливих чи до сумних чи похмурих облич в Києві чи, скажімо, в Східній Європі.
Угу.
Ну, Східна Європа, на жаль, це для мене навіть вже не Польща і не Чехія, це Україна, Росія, Білорусія. Сумні і такі су-, су-, суворі обличчя. Знаєте, такі люди, які розуміють, що їх хтось нагнув, а вони нічого не можуть цього зробити.
Угу.
На Заході цього не побачиш. Я не хочу сказати, що всі посміхнені, smile, і всі сміються, і hi, hi, how are you, чи wie geht's, ja, gut.
Угу.
Ні, такого немає. Ну, але розумієте, кожен живе в своєму, в своєму будиночку, і, але кожен знає, що даруючи е, посмішку, ти отримаєш е, в кінці кінців те ж саме.
Угу. Наша журналістка Ольга Петрів підготувала таку, такий доробок робіт тих акторів, які надто були оцінені завдяки своєму таланту на батьківщині.
Угу.
Вони поїхали чи то в Голлівуд, чи то в Європу, в іншу країну, і грали там зовсім не себе.
Угу.
Кого саме? Давайте подивимось.
Це так витьохкує українські народні Міла Йовович, зірка п'ятого елементу. Народилася у Києві, у Дніпропетровську ходила в садок, її мама також актриса, починала на кіностудії Довженка. Йовович мігрувала з сім'єю до США, коли їй було п'ять, але не раз уже поверталась в гості, як заморська голлівудська краля. Потім пильно стежила і гаряче підтримувала Київський Майдан. Навіть бралася збирати гроші для постраждалих і у Фейсбуку підписувалась «Слава Україні!». Ще одна Міла, уродженка Чернівців, Мілена Марківна Куніс, так звали маленьку єврейську дівчинку, яка в дев'яносто першому переїхала з батьками шукати кращої долі до Лос-Анджелеса. Тепер вона уже не Мілена Марківна, а Міла Куніс, яка прописалась на голлівудській землі. Разом з Наталі Портман у фільмі «Чорний лебідь»
Effortless.
і з Джастіном Тімберлейком у фільмі «Секс по дружбі». Міла рідну Буковину забула, а якщо й згадувала, то хіба те, що там не любили євреїв.
Я єврейка, і я родом з країни, в якій не дуже нормально ставились до людей з таким віросповіданням. Але я не переймаюся, я не збираюсь туди повертатись.
У дівчини Джеймса Бонда спогади ще занадто свіжі, аби забути рідний Бердянськ.
Подружка Деніела Крейга і Тома Круза. Ольга Куриленко тепер живе у Лондоні, але своє дитинство і юність провела на березі Азовського моря.
В якому місті ви народилися?
Окей. По-українськи? Можна російською, тому що я...
Героїня фільмів «Відступники» і «Вище неба» Віра Фарміга колись закінчувала українську католицьку школу і взагалі була пластункою.
Я американка, яка дуже пишається своїм українським корінням. Мої любі друзі українці, я хочу, щоб ви знали, я з вами, я підтримую вашу боротьбу.
І не забула мову.
Що я думаю про Путіна? Знаєте, в українців є багато блискучих приказок. Одна з них
«Не рухай і не буде смердіти».
Зараз ви знімаєтесь в стрічці, вже відзнялися, власне, стрічка про Богдана Хмельницького, це українське кіно.
Так. Так, Так.
Я зараз згадую історію не надто позитивно стосовно Богдана Хмельницького, десь років шість, може десять тому. Історія була відзнята про Богдана Хмельницького в такому з негативному, негативному плані ключі ем, корифеїв українського кіно. Та тоді в Запоріжжі ця стрічка зібрала вісім гривень в прокаті. А, та, ну, власне, ніхто на, до неї, на неї не пішов. Як думаєте, от на цю стрічку, в якій ви зараз знімаєтеся, підуть?
По-перше, не забувайте, в який час ми знімаємо цю картину.
Угу.
Паралелі, які зараз в дійсності, в житті нашому, і паралелі, які ми знімаємо.
Так.
Я хотів би, щоб вони перекликалися, щоб вони мали якісь однакові важелі.
А режисер ставив ці акценти?
Е, так, справа Хмельницького, справа м, двовладдя чи главенства влади в той час і в цей час це перекликається і перегукується, перепрошую, і тоді, і цим самим режисер завжди наполягає, щоб ми не забували, щоб ми знали.
Угу.
Друга справа, ми актори, ми гума, з якою ліплять щось образи.
Угу.
Режисер, сценарист, оператор, може, вони діють, вони виставляють.
Угу.
Але концепція все ж таки на те, що ми в цей потрібний час знімаємо потрібне кіно, вона присутня на майданчику.
Кадр сорок два, дубль чотири.
Іди до пшоду рушами. Юрш! Аура!
Але в Богдані Хмельницькому я граю Чаплинського.
Отак от, отак от, це ж таки злодія.
Отак, негативний злодій, негативний персонаж, який так.
Та? Окей, давайте не будемо дипломатичними по правді.
Е,
Те, яке було там десять років тому. Чи це вже нова генерація кіноіндустрії?
Яніночка, е, якщо ви хочете мене запитати, е, ідея фільму – це одне, а чи як знімається, розумієте, так як знімається кіно в Україні, це вже е, по-німецьки це називається «тоте Хозе».
Угу.
Тоте Хозе – це мертві штани. Справді, тому що так вже ніхто не знімає в Європі. Знімають так, так, восьмерочка, тут так посміхнулись, крупний план, чи два клюви, два клюви – це два е, профілі, і все.
Угу. Так.
Так вже ніхто не знімає, розумієте, вже е, інші технології є і інше світло виставляється.
Угу.
Розумієте, ми через те, що чом дурний, бо бідний, бо чом бідний, бо дурний.
Економимо на всьому. Крім всього того, ми розуміємо, що хтось має вкрасти ще гроші.
Так.
Не тільки ж гроші дані для того, щоб зняти кіно, ще треба для того, щоб комусь купити е, Шкоду Октавію чи щось подібне, щоб хтось на кишеню собі поклав.
Угу.
Через це обмеження коштів. Через обмеження коштів ми не дотримуємо повну декорацію, чи ми не можемо зняти ту масовку, чи показати ту січ, чи тих людей, які стояли за Богданом Хмельницьким.
Угу.
Е, грошей нема, щоб намалювати це. Ось і виходить двадцять людей з шаблюками, грають цілу, ціле військо козацьке. Кричать: «Ура! Ура!» Ну, одна надія на режисера, який підсвітить, під, е, розтягне і буде здаватись, що там стоять двісті тисяч.
Угу.
Ура! А не ура! Ось таке о, ура! Розумієте? І, ну, бажання є, бажання показати, бажання... По-перше, ніколи не треба, мені здається, ніколи не треба грати е, ідею. Треба грати особистість.
Угу.
Якщо кіно про Хмельницького, то треба грати Хмельницького. Хто він був, чи який він був. Це залежить від людини, чи залежить від режисера, від того сценариста, який передасть, і актора, певна річ, який через себе це все підніме. І це буде цікаво.
Угу. Чи бачите ви а, в чомусь вихід з тої ситуації, яка зараз є з кіно?
Це цікаве питання. Знову ж таки, це питання до, не до акторів, не до нас з вами, це до продюсерів, до тої, вибачте, я скажу, може, сильно до тої п'ятої колони, яка е, співає другі пісні, чи для, на, на, лє воду на другий млин.
Угу. Угу.
Розумієте, що таке кіно? Кіно – це ідеологія. Знімаючись в Росії, в російських серіалах, а через те, що я знаю німецьку мову, я переважно дуже багато відзнявся німців. Німців, поганих німців.
Угу.
Ich muss auf Deutsch reden, ja, du musst Partisan nicht, nicht zu mir kommen, ja, ich schieße dich, ja, so muss ich auf Deutsch reden.
Угу.
Я мушу так по-німецьки говорити, щось брови насупити обличчя.
Угу.
Mm. За рахунок цих фільмів виховується нація переможців. Ми перемогли німців. Коли кожен день нав'язується ця ідея, ти розумієш, що ти сильний, що ти спроможний.
Так.
Ми перемогли. Коли ми перемогли? Чи як ми перемогли? Чи що ми поклали під Сталінградом?
Угу.
Чи що там було в Курська дуга? Чи взагалі, яке був перший, як німці кажуть, кесель, е, котел під Києвом колосальний?
Угу.
Про це ніхто не згадує. Але в кінці кінців, ну, всіх цыплят по осені вважають, ви ж пам'ятаєте. Так що всі пам'ятають перемогу і над цим все базується.
Так.
Розумієте, коли в Україні виникне, виникне бажання виховувати націю не тільки карбованцем чи, вибачте, силою, а ідеологічно нав'язувати, нав'язувати Дітям чи людям їх вартість в цьому житті, вартість їх нації, потребу в тім, щоб вони пишалися тим, що їх діди, прадіди були не тільки е, людьми, які комусь служили, тій нації, тій нації, тому королівству, тому райху, тому, тому, а служили своїй землі.
Угу.
Якщо це нав'язати людям і з, з дитинства казати про те, що послухайте, та ну кінь, вітер, е, поле і свобода – це, це все, що нам належить, це, що наш, нам батьки, наші пращури подарували, принесли, то тоді
Так, це правда. І поготів це робити у кіно, правда? Як думаєте, за десять років Сергій Калантай, ким він буде? Є...
за десять років.
Так, за десять років. Ким ви себе бачите?
Ну, напевно, буду вже дідусем, напевно, все ж таки так, <laughs> обов'язково.
Дідусем. Так.
А ким буду? Я не знаю, я дуже хочу спробувати себе як театральний актор.
Угу.
Дивно, так, я сумую за будинком, за театром, як за будинком.
Так.
Цей запах, він мене притягує, і я, е, ну, хочеться, хочеться.
В Мюнхені чи тут в Україні?
Е, в Україні, напевно, я переважно так, е, я себе більше позиціоную все ж таки як, все ж таки як київський, як український актор.
В Україні. Я дуже сильно хочу, щоб ми з вами за десять років зустрілися, оцінили якісь роботи театральні, які дійсно варті вашої уваги, вашого серця, ваших думок, ну і вашого таланту.
Прошу. Так. М. Так.
Передусім, я дякую, що ви сьогодні до мене прийшли.
Дякую, Ніна.
Сергій Калантай сьогодні був основним гостем програми «Кіно». Дякую, що дивилися, слухали і довіряли. Дивіться гідне кіно і пам'ятайте, яким би захопливим не був сюжет, ваше життя набагато цікавіше за кіно. Побачимось.
Інформаційні партнери показу Кінотеатр U A та Кіномастер Орг.